Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про інші аромати, які можуть підійти на цей сезон. Це зігріваючі аромати. Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Е, я вирішила, що теплі пряні парфуми – це якраз такі, які підійдуть на цей сезон. І зараз за, за вікном йде дощ, і я не закрила вікно. Так, я закрила вікно, сподіваюся, вам не буде перебивати, я не до кінця закрила. Так от, е, я тут хочу поговорити про теплі аромати, які вони різні, але всі вони якимсь чином зігріваючі, дають відчуття тепла, десь пряні, десь какао. Ну, коротше, поговоримо про все. А почати я хочу відео з моєї новинки, яка з'явилася в мене в колекції. Це, не бачу, чи вам не відсвічує, Or Immortel від Lalique. Я побачила, коли були знижки на ці аромати, на цю лінійку, я вірила, це побачила на каналі, але я вже тоді накупила і не мала змоги вигодно купити. Дуже собі <laughs> гризла лікті, тому що ну, це дійсно така ціна була. Але я знайшла цей аромат на парфумерній барахолці по гарній ціні. Я подивилась на нього відгуки, і якраз я подумала, що це те, що я шукаю. Теплий, з какао, спеції, ваніль. І я от захотіла його. Але, ви знаєте, тут все-таки основний, основна нота – це спеції. Так, какао тут є, і ваніль є від початку і до кінця. А зараз звідси відчувається добре какао, але коли я наношу на шкіру, то тут суміш спецій, така тепла, така пряна, і вона ніби ця суміш насипали в какао. І трошки там ванілі. Але какао не сухе, немає тут пильності, тої пудровості, дуже м'яке звучання, саме какао, спеції то насичені, але тим, тим же самим вони зігріваючі і даючи відчуття цієї теплоти, цього затишку. Є тут солодке, тут какао солодке, як на мене, воно трошки засолодке, якби воно було просто звичайне гірке какао, без, ну, натуральне какао, яке треба варити, мені здається, це було б краще звучання, бо тут ця солодкість робить його розбавленим, не таким насиченим, як хотілося би. Але враховуючи, що це Lalique, ну непогано, це притаманно для Lalique, тому я вважаю, що це непогано.
Цікаво було б із іншої, з іншими ароматами з лінійки познайомитися, але поки що маю це. І я, я задоволена цій покупці, все одно я її купила <laughs> дешевше, ніж зараз ринкова ціна, тому непогано. І якщо ви любите от какао, прям скрізь, до речі, де є заявлене какао, я його майже або не відчуваю, або воно мені хімозить. Отут якраз воно не хімозить. Просто я ж кажу, за солодке, і через те воно не відчувається як надто натуральне. Але це люкс, це взагалі ювелірний дім, тому це не дивно для нього. Наступний аромат, який був приємним відкриттям, це Castelbajac Beautiful Day L`original. Дуже зігріваючий. Я вже казала, в цьому ароматі є якась оця нотка болота, <laughs> болотних кікімор, як є в ароматі від Mugler Aura. Але там вона дуже насичена, там ядерна, не кожен її витримає, не кожен може носити. Мені вона подобається, але я таке носити не можу. Ауру я носити не можу. А тут ніби легша версія. І от дійсно дуже звідси болотні кікімори, <laughs> звідси це, ця болотистість, а на шкірі додається якісь спеції, чи то не спеції, але він стає зігріваючим, він стає дуже теплий, дуже м'який, але він відчутний. В нього гарна стійкість, в нього гарна дифузність. Звісно, вона нікого не задушить, не дуже на три метри шлейф, але шлейф є і аромат приємно огортає вас, зігріваючи тим самим. От якраз в дощову погоду це саме те. Мені здається, на вулиці в дощ воно зараз розкриється чудово. Хоча й вдома, зараз у нас вдома холодніше, ніж на вулиці. Тому і вдома він гарно зігріває і гарно звучить. Я від нього балдію. Я, це взагалі не мій тип ароматів, але саме оцей, мені здається, досить універсальним, для, який може підійти для людей, які не люблять спеції, не люблять цих ядерних ноток. Тут вони звучать доволі м'яко, але відчувається, що тут є оця насиченість, ця глибина. Аромат глибокий, насичений, але м'який. Я не знаю, чи ви розумієте те, що я пояснюю, це треба відчувати, але дійсно достойний аромат, особливо за свої гроші. На Бомонті, здається, досі на нього гарна ціна, якщо він ще є. Наступний аромат – це Patchouli Elixir, я дивлюся, чи вам видно, від Reminiscence. Це, оце, цей аромат вже більш насичений, більш напористий, такий пряний, пачульний. Тут пачулі не землисті і не шоко...
Ну, можливо, трошки шоколадні, але все ж більш пряні, такі насичені, такі огортаючі, які не дають вам про себе забути. Якраз от є в цьому ароматі якесь відчуття ніби сухого осіннього листя, чи це мені так здається, тому що ці ноти, це звучання, воно асоціюється мені з осінню. Тому мені здається, що я тут відчуваю сухе листя. Ну, щось сухе, щось пряне точно тут є. І це дуже гарно звучить. І за цим ароматом вже треба бути трошки, не трогати мікрофон, вже трошки обережніше з нанесенням, тому що він може придушити при передозуванні. Тому десь не сильно під носом і не забагато. Тут багато пшичничеством балуватись не можна, бо дійсно, якщо не вас задушить, то все живе навкруги, то точно. Дуже стійкий і досить гучний. Наступний аромат – це Maison Tahite Vanillade. Ніша. Бренд гарний. Тут в цілому бренд про какао, шоколад, ваніль, кава. Я знаю його інші аромати, вони більш м'які, а тут Vanillade. Чесно кажучи, я від нього такої, такої пряності і насиченості не очікувала. Тут є ще кориця. І саме кориця тут ніби головна, хоча аромат про ваніль, але кориця це більш насичена, більш така, я б сказала, різкувата нота, ніж ваніль. Ваніль, вона ж м'яка, а кориця її тут перебиває. І далі на шкірі в розкритті <clears throat> тут все-таки більш пряність кориці. То саме тому завдяки кориці цей аромат зігріваючий. Теж стійкий, теж теплий і теж, як на мене, максимально осінній. І я не знаю, цей аромат, чесно, не один із моїх улюблених, але все ж таки про нього варто поговорити саме восени. Не буде в мене до нього часу тягнутися рука, бо я все-таки люблю аромати більш ванільні, от прям ванільне морозиво, така легка ваніль, солоденька. А тут більш про корицю, але якщо ви любите корицю, то вам цей аромат однозначно має зайти, бо тут кориця гарна. Без дряпучості, без гіркоти, як буває, якщо десь в ароматах є забагато кориці. А тут вона солюча, але ж кажу, вона зм'якшена ваніллю і воно приємно зігріває. Так, це флакони в мене вже закінчилися, далі будуть три аромати з тієї ж коробочки, де мені подарували, але я хотіла про них поговорити саме в цьому відео про пряні. І перший з цих відливанців – це Calvin Klein Secret Obsession. Це, здається, старий аромат, але флакончик у них дуже гарний, і я теж давно хотіла з ними познайомитися.
Та я все-таки рада, що я не купила флакон, але варто про нього згадати, тому що це теж теплий пряний аромат, і я відчуваю в ньому ніби якусь алкогольність. От щось от є гарячий алкогольний напій якийсь. Чи то глінтвейн, і до нього додали більше прянощів, так що перебиває солодкість і винність. Ну, але тут багато спецій, тут є трошки гвоздики, але гвоздика делікатна. Я ненавиджу гвоздику в, парф... в парфумах. Можливо, саме через неї мені цей аромат не так, щоб сильно зайшов, але ну, має він бути, має він місце бути, і є в нього багато поціновувачів. Я тепер розумію, чому, тому що із свого бюджетного сегменту це досить непоганий аромат. Ну, дійсно, він пахне дорожче, ніж е, коштує, чи коштував, бо зараз ціни піднялися, я щось не знаю, які ціни на Calvin Klein, але цей аромат досить такий гарний, гарно зібраний, пряний. І от найбільше кориця і алкогольність відчувається, теплий алкоголь, розігрітий. Тому я думаю на Глінтвейн. Наступний аромат – це теж аромат з лінійки знятої Mugler Ambre. Я напишу назву <laughs> Redoutable, я не знаю, як правильно його казати. Лінійка знята, але я бачила, що на кремчику цей аромат є ще в розпиві і не в одної людини, тому ви маєте змогу його спробувати. Я, чесно кажучи, коли ця лінійка вийшла і була популярна, я не пам'ятаю цього аромату. Пам'ятаю, що флакончики показували, але не пам'ятаю, чи це й описували. І це такий досить незвичний для мюглерів аромат, тому що він теж теплий, пряний, ще трошки розпилю, нагадаю собі. Тут в ньому такі остренькі спеції, я відчуваю чи то печене яблуко, чи то мочене яблуко, якесь яблуко, але не свіже. І теж відчувається, зараз відчуваю тютюн, і мені здається, що я тут відчуваю алкогольність. Зовсім, зовсім трошки. Можливо, це тютюн мені дає таке відчуття, але от пряний тютюново, тютюново, що я казала, спецію якусь тільки що казала. Перебиває мені вже тепер цей тютюн. Трошки солодкий, але більше в старті. На шкірі далі розкривається спецієвий тиш. Теж, ніби ви відчуваєте тут висушені листя, які лежать на вулиці, коли вже попадали, коли вже холодно. Але є тут якась волога. Можливо, це мені відчувається листя після дощу, я не знаю. Дуже спецієвий, дуже гарячий пряний аромат. Оце я прям гарячим назвала, а не просто теплим.
І останній аромат, який в мене тут є, це Map of the Heart Black Heart. Це такий прям дуже смолистий, чи гума мені тут, я не пам'ятаю, зараз нагадаю. А, ні, боже, що я кажу? Це чорнослив. Гума тут є, або, ну, взагалі, я нафтові продукти часто плутаю в ароматах. Тут точно є якісь нафтопродукти, і вони навіть перебивають цей чорнослив, але все одно його відчутно. Відчутно протягом всього носіння, він легко обрамлюється. Не те, що обрамлює, він відтіняє трохи цю гуму. Ой, <laughs> залишила свій поцілуночок. Цей аромат я відправлю в подарунок. <laughs> Буде мій поцілуночок. Дуже см... Але чорнослив тут добре відчу... обрамлює, але тут насичений чорнослив. От що я хотіла сказати. Насичений чорнослив, який не приготований, він приготовлений, але не знаєте, не такий, де вже в сметані, він переварений, а от ніби він трошечки проварений від, чи відмочений. І от насичена ця чорносливість відчувається. Чорнослив і гума. Гума або смола, щось таке. Ну, дуже насичений аромат, дуже глибокий. Але при тому він не сильно гучний. Мені подобається, от я ненавиджу, коли такі аромати ще й при цьому всьому дуже гучні. Вони просто забивають нюх і хочеться від них втікти. Тут такого немає. Ну, можливо, якщо п'ять пшиків нанесеться, то так буде, але мені здається, при двох розпиленнях я на себе наносила один. Одне розпилення, бо якщо аромат гучний, треба тікати, тому я не ризикую. При одному розпиленні це досить відчутний, досить стійкий аромат, і він м'який і не надто гучний. Оце мені тут подобається. Але далі на шкірі чорнослив відчувається, але чим далі е, проходить час, чим ближче до висихання аромату, до бази, тим менше відчувається чорносливо і більше оцих смол, оцих нафтопродуктів. Але все одно, ну щось в ньому є. Оцей чорнослив дає аромату гарну красу оцю. Ну що ж, отакі в мене сьогодні були аромати. Якщо ви з ними знайомі, пишіть, будь ласка, коментарі, які ваші враження. Пишіть ваші враження від відео. Взагалі пишіть коментарі, мені це приємно, мені подобається з вами переписуватись в коментарях. Я вам дякую за те, що ви провели зі мною цей час. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.